Але того за майбутнє я сказав.
Що? А ти що вгадав ти за мною? То ж ти був близько, нікого не...
Готові до нової?
Давай!
Давай.
Циркачі.
Давай, кажи.
Що може мати 10 пальців, але не може тримати нічого?
Давай, давай.
Тихо, що може мати 10 пальців? Нога?
Граблі, граблі.
<laughs>
В смислі, граблі нічого не можу тримати.
Кажу, ну,
Ну що може? Тінь! Дух!
10 пальців?
Тінь вовтикну, 10 пальців є. Що може мати 10 пальців? Та думай щось!
Та що ти хочеш від мене? Думай сам, тупий.
Ти зараз будеш не тільки тупий, ще й мертвий.
Не хочу.
Ти зараз
Давай, думайте.
Та про 10 пальців кажи.
10 пальців?
Що може мати 10 пальців, але не може тримати нічого?
Статуя. Ні?
А ти на неї можеш щось поставити?
Вот іменно.
А вона так стоїть, що ти поставила? 10 пальців нічого не може. Це якась тварина?
<laughs> Вони вже думають, що сонце заходить.
Чекай, 10 пальців. Тварина якась?
Дивись, ви підтверджуєте свій статус. Тупий і ще тупіший.
Віддай телефон!
Вам треба щось вчити. Я з нього знімаю. Як можу тобі віддати телефон?
Та я тебе зніму зараз свою загадку, ти відгадаєш.
Не будь розумним таким, Леонід.
Ти
Вони є тупий і ще тупіший. І то моє підтвердження, бо тому що ви не вгадуєте нові загадки.
є. Питай ще раз.
Тихо.
Ну, ви готові?
Та. Що може мати 10 пальців?
Точно? Точно готові?
Та!
Та.
Що може мати 10 пальців, але не може тримати нічого?
Нічого.
Нічого.
Та дід нахуй, нічого. Тут же не канає буква І.
Та що ні? Що
Молодьож, пишемо коменти, ставимо моцні реакції і відгадуємо. Чи вам подобається така рубрика? Німець, даю тобі легеньку фору, щоб ти зараз 2-1 виграв і ти був розумніший.
Да давай. Давай.
Готовий?
Та.
На двох руках 10 пальців. Скільки пальців на 10 руках?
100.
<laughs> Льоня, каже, скоро ти.
Ще раз повторю, бо я навіть не слухав.
Та як не слухав?
На руках 10 пальців.
Скільки пальців на 10 руках? Скоро! Скоро! Ну, німий, давай!
50! 50!
А чо 50, 10 на 10, 100?
Ну!
На 10,
Ну! Добре подумали?
10 рук, на руці 5 пальців.
Десь.
Ну, та скоро!
Та 50!
Ну там 120.
Правильно він каже чи ні? Ну, ти правильно, ти добре подумав?
50.
А я за 100.
Стопудово.
Так. Ні, чекай. 10 на... Чекай, 10, чекай, 10 на...
Ну! Ну!
10 на... 10.
120.
Та ну!
Це 100, 10 рук.
Йо, нове кольцо, йо!
10 рук.
На двох руках 10 пальців. Скільки пальців на 10 руках?
10 на 2.
Скоро, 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 скоро!
10, 20,
20.
Скоро!
30, 40, 50.
Думай!
Хуй.
Та 100 має.
100?
Ну,
Та.
Точно?
так.
200.
Так він що казав 100, ти казав.
Ну зачекай, де, на двох руках 10 пальців. На 10 руках.
Ну.
Плюс ноги 200.
Ти кіно!
Чекайте, треба калькулятор.
Та чекай, який калькулятор, е?
Ну давай без читерства.
50.
Ну, давайте тако, остання то точна відповідь. Давай, і тоді хто виграє.
50.
100. Так.
150, та? Льоня 2-1 виграє.
О, Сосати, поняв?
Та ти в натурі що тупіший?
Та на два, бо то ти, то кура не ж одна рука 10 пальців, а дві, а 10, а ви наполовину вділи.
Я в шоці. Пацики готові ще на одне?
Та.
Давай.
Давайте, скоренько. Що можна розбити, але не можна знову зібрати?
Душу.
Яйце.
Душу, каже.
Я кажу яйце.
Ну як ти ж потім все одно, допустим, тебе хтось там, от ти розбив тобі хтось душу. І залічиться з часом.
Може, сі не залічує рано. Добре, що можна розбити? Там, та, от німець сказав, є яйце.
Та?
Яйце!
А чо яйце?
Тому що ти розбиваєш яйце і шкарлупа лишається, ти не складеш.
А ні, чекай, ти...
А от можна розбити любу вазу і не складеш?
Ну вазу.
Можна склеїти?
Ну, склеїш, але все прям точно склеїш?
Ну так якби ні, чекай, що
То яйце, Льоня!
Ну! Ну!
Яйко?
Він скорше сказав.
Ну та все добре, він правильно.
Я 2-2?
Та.
Є!
2-2.
Сюда, кучерявий!
Дай трету.
Ну що, фінал, пацани.
Давай.
Давай.
Готові?
Так.
Так.
Добре думайте, добре думайте. Коли сутка коротша, літом чи зимою? Красава!
Та я навіть не почув.
А він навіть не встиг доплити ще про що йде мова. Машину, блядь, тупий.
Сам ти тупий.
Я поки дойде загадка, то вже можна ся вистити і бабу.
Слухай,
Що?
Коротше, Льоня того разу переміг.
Сосати.
я би казав переіграти фінал
Давай там.
Ну давай, дай їм ще дам один шанс на одну загадку і все.
на по вухах, сука.
Якщо він не відгадує, значить все. Він признає, що він
Давай.
На коліна Ісусенко.
сьогодні тупий. Так, даю тобі останній шанс сьогодні, німей, відігратися, бо будеш тупіший.
Ну давай.
Готовий?
Так.
Під яким кущем сидить заєць під час дощу?
Під яким кущем сидить?
Думай добре.
Він не сидить під кущем, він під... Ну, під яким кущем сидить заєць?
Сидить. Думай добре і буде 3-3.
Я не знаю, під яким кущем може заєць сидіти, та під любим, який в полі зустріне.
Ти слухаєш уважно чи ні?
А ну давай.
Під яким кущем сидить заєць під час дощу?
Він не може під кущем сидіти, бо дощ падає і він під деревом сидить.
<laughs> Все, признаємо його ще тупішим.
Тупорили. Можна я скажу?
Ні, не кажи. Нехай пише кавалерка в коменти, нехай відгадує. Трошки для них треба, бо бачите, занадто ненька розумний, щоб відгадувати ті всі загадки. Для вас це трошки тяжкіше, бо ви дуже легко відгадуєте.
Так, я просто.
Ну ти, німий ще тупіший сьогодні, так що все, пацани, хочу вас порвати.
Давай.
Давай.
І доказати, що є тупий і ще тупіший.
Ну давай.
Готові?
Так.
Ну.
Добре думайте, я вам говорю. Є будинок одноповерховий, в якому все жовте.
Угу.
Жовті стіни, жовті двері, жовті меблі. Якого кольору сходи? Бігом!
Жовті.
А?
Жовті.
Жовті.
<laughs> Є!
А! Сосати! Сосати! Я догадався! Одноповерхова хата!
Нема сходів.
Бо нема другого поверху.
Ви перед тим сказали жовті.
Я скорше сказав. Та я просто, блядь.
3-3, брат, 3-3.
Ти на один що 3-3?
Я сказав скорше.
Сказав.